А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Учні Ічнянського ліцею імені Васильченка під час повітряної тривоги не сумують. Вони співають українських пісень, грають в ігри та проводять майстер-класи. Таке активне і змістовне дозвілля стало можливим після завершення капітального ремонту укриття за кошти благодійників, на яке пішло більше 38 тисяч євро.
Маючи трошки обмежені ресурси, бюджети, ми активно спілкуємося і запрошуємо до співпраці донорів. Дуже багато, ну, ось це один із проєктів, який ми вже закінчили, ми їм пишаємося. Ну, зараз йде якраз аудиторська перевірка використання коштів, тобто, але ми вже повністю виконали всі роботи, підрядник виконав, і ми звітуємо про цей проєкт. Проєкт, який досить велика певна сума грошей, яка зайшла, і вони дали. І по результатам цього проєкту донори, лютеранська організація, вони задоволені співпрацею з нами, тому що і документація, і швидкість виконання робіт, і якість їх задовольнив.
Починали ми цей проект з літа, і до Нового року він вже завершився. Слава Богу. Пішло сюди більше мільйону коштів. Кошти нам надала Всесвітня лютеранська організація. Ми дуже їй вдячні. Ну, як ви бачите, тут все є, все необхідне. Є і вентиляція повітря, і електрика, освітлення є, і інтернет є. Є дітям, де сісти, люблять вони окремо, тому кожному є стільчик. Тут вони і розважаються інколи, і навчаються, і фізкультурні в них тут хвилинки є, тут розділяється початкова ланка окремо, і вже тоді середні і старші вони окремо, так як і за вимогами, і потрібно, щоб було.
Загальна площа підвального приміщення складає 1200 квадратних метрів. Капітально тут відремонтували рівно половину приміщення.
Ми зробили на першій половині, але це дає можливість якраз всім дітям, які навчаються в гімназії на даний період, укритися під час повітряної тривоги. Тут є і туалети, тут є все, що необхідно для них. В подальшому ми їх вже, вони до нас приїздили, лютеранці приїздили, ми дивилися, може, подальше будемо. А поки необхідне все в нас є.
Після капітального ремонту в укритті Ічнянського ліцею тепліше, аніж удома, ділиться п'ятикласник Матвій.
Нам зробили гарні умови. Тут тепло, світло, можна навіть у футболці бігати, буде все одно тепло.
Раніше тут було незручно, а зараз, як зробили ремонт, нам стало зручно, тепло і уютно.
Звичайно, після ремонту стало набагато комфортніше, зручніше, адже з'явилося світло, витяжка працює, тепло навіть в холодну пору року. І спускаючись з дітьми сюди, ми, звичайно, розуміємо, що перебуваємо у повній безпеці.
Ічнянська громада сподівається на довготривалу і плідну співпрацю із Всесвітньою лютеранською організацією. У найближчих планах реалізація ще одного дороговартісного проєкту.